Друзі, вітаю! Ось вперше на каналі у мене ніж від Емерсона у виконанні Ерні Емерсона. Це одна із самих е, знакових і впливових е, постатей в сучасному ножовому світі. Е, це його м, культовий ніж, який зветься Командер. Ось сьогодні попробуємо ним навіть щось порізати. Е, новенький ніж, який приїхав до мене на огляд е, від телеграм-каналу Knife Culture U A. Від Гліба я залишу посилання. Ось, я хочу сьогодні розібратися з вами з феноменом е, одностороннього заточування. Це дуже цікавий е, варіант. Давайте подивимося. Широченна фаска з одного боку і практично відсутня фаска або підвід з другого. От будемо сьогодні розбиратися, які тут є підводні камені, які тут є вигоди, чому Ерні Емерсон обрав саме такий тип заточування. Розберемо ось цей клиночок з рекурвою. Взагалі поговоримо про ножі Емерсона. Ось чому саме я його назвав дуже впливовою людиною.